Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс знову ж таки. І сьогодні, як я понімаю, ми зможемо трошечки підфармити наших суш, які ми ще не нафармили. І по факту у мене їх тільки 23. А щоб нафармити 200 на гіперзарядний скін, це йо-майо, скільки всього потрібно. І я думаю, що без доната ми його навряд чи зможемо взагалі отримати коли-небудь. Кстати, гіперзаряд на Лілі завезли, його вроді як не було раніше, якщо я не помиляюся. Але я можу помилятися. Поправте мене обов'язково в коментарях. Давайте поки що заберемо різні всякі прикаляхи, всі різні всякі прибомбеси. Оце нам потрібно. І по факту, що ми маємо? У нас є 13 тисяч коїнів, 6500 блінгів. І ти знаєш, що взагалі по квестам? По квестам на суші, мабуть, нічого такого жорсткого і нема, да? Та да, просто типа грай в ігри, каже, і все, і получай ікс-пушку. Коротше, це тільки дві суші ми зможемо налутати. В принципі, все. Клубний батл буде через 15 годин. Так що поки що в нас типа чил, розслабончик. Що в нас в шедешечки, яка в нас мапа? Мапа, кстати, у нас мега цікава. І я думаю, для якогось аля була, який у мене з цією прокачкою, і якщо його ще чуть-чуть докачати, нажати на нього, звісно, суперскіл, тільки я, правда, не знаю, який. От я, правда, не знаю, який суперсилу на нього взяти, тому поки що ми лишимося так. Але 10-та сила вже є, і ми можемо попробувати в соло шедешечку, тому що мапа доволі таки цікава, ми зможемо там хорошо розвалити. І ця мапа, це самий кайф качати Була, Шелі і подібних героїв. І, кстати, тут ще не в багатьох є суші прокачка, того так як я з мутацією, а всі ні, то я зможу тут нормально так валити. Я, якщо чесно, не знаю, що в мене робить мутація, походу набирає мені ульту сама по собі. Оце кайф. Якщо вона сама по собі набирає ульту. А, все, я поняв. Мені треба навчитися останавлюватись самому з ультою. Оце мені треба зробити. Бо поки я не можу останавлюватись сам по собі, то я конкретно жорсткий нубас. Хоча ось ворона якогось підключити, це було би дуже даже непогано. А щоб ворона підключити, це мені треба отако зробити. Так почекай. Поки що я нікого не можу винести. Мені треба купити гаджет, щоб я міг зупинятися, не хілитись. Нащо мені гаджет на хіл, якщо я хочу зупинятись? Я не можу зупинитись тоді, коли я хочу. Оце мені прям потрібно. Але я тепер поняв кайф цього героя. Кайф цього героя в тому, що я просто роблю ось так. Ну і взриваюся, скоріш за все. Так, у мене є хілка, но хілка кінчилась. Там Дінич помер, но тут є гріф. Гріф, якщо чесно, мега сильний. І я не встиг свалити, я не встиг свалити. Мені треба гаджет не такий. Мені треба прям не такий гаджет. Просто не такий. Так як у мене ульта заряджається сама по собі, мені треба зробити так, щоб я міг зупинятись тоді, коли хочу. Ось, він у мене є. Оце ж, мабуть, він, правильно? І оцей, напевно, суперсилу ось цю, напевно, ось цю.
Давай попробуємо і візьмемо якогось гірчика там умовно на щит. Ну, прямо уже, щоб докачати пацана, і візьмемо йому, допустим, екстра damage. Як варіант, можна було хілку взяти, там, по суті, різниці. Ну, різниця не дуже велика, но все рівно. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. IP та версія на екрані та в описі під відео. Так, що в нас, кстати, тут? Я, кстати, даже не побачив, яке я місце зайняв. Мені треба конкретно жорстко розвалити. Ну, перший блін комом, що поробиш. Плюс я не зміг зупинятись тоді, коли хочу, а це дуже сильно повпливало на мене. Так, ульт у мене є, якщо що, я можу зробити ось так. Отако. І все, Ель Прімо просто розсипався. А ульта у мене заряджається максимально швидко. Гаджет у мене откатується теж доволі таки швидесенько. І просто ти диви, що робить Хенк! Він просто мене виніс якоюсь плюхою, чорт помий, він навіть пульку не надував, він просто ультой мене з'їв. Це що за прикол? Це якийсь рофл. Бул що, не імба чи що? У мене мав бути щит якийсь включити, ще якась двіжуха, ні чорта не включилось. Ну, Хенк, походу, реально сильний. Це все, звісно, ми перевіримо ще. Шкода, що в мене на Хенка просто мутацій нема. І все. Це єдина проблема. Так, я, чесно кажучи, не знаю, на що Енджело розраховував, ну він мене почти шотнув. Ти бачив? Кольт вообще може все ламати. <laughs> Хо-хо, в Кольта дуже сильна, якщо чесно, ульта. Отакого попробуємо відійти. Ну і мене опять з'їдають! Просто з'їдають! Мені тупо щось не везе. Я наоборот даже, походу, злив кубки, не то, що я їх нафармив, я їх злив. Я їх наоборот зливаю, а не фармлю. Мені таке не подобається. Мені треба конкретно жорстко підкачатись. Так, тут гром. А, чуєш, так грому хана. Отако просто, щоб він не задовбував далі, і все. У мене ульта фармиться сама по собі, я кайфую. Мені треба жорстко нападати на пацанів. Правда, гаджета у мене не було. Так сразу я рішив облетіти. Обалдеть, що Шеллі робить, свалюєм! Я не встиг свалити, що вони тут поробляють з цими своїми приколами. Ось Бул, диви, прошурував конкретно жорстко. Або то я суперсилу не ту взяв, або то я просто не вмію грати за Була. Я не розумію, в чому прикол. Так, надо щось вирішувати. Надо щось вирішувати, з чогось починати. Так, ну я думаю, матрас мені не рівня. Він наоборот сам свале. Я заберу сразу все і побіг би я туди до всіх. Шарфа я лопаю вообще на easy. Ага.
Ага, лопаю, блін, я не попав по ньому ні разу. Цей на мене як запригне, то буде серйозно. На мене є ульт. Я зміг відійти, але сильно це мені не допомагає. Я би спраута з'їв би. Отако, да. Спраута треба з'їсти. Надо конкурентів сразу виїдати, тому що конкуренти — це серйозна тема. Шарф чогось втік пізно. Получив пару плюх, може, він думав, що він так відійде. Ну, ульти у нього вже нема. І ми його лопаємо просто. Через ульту хорошо грати, тільки треба ждати відкат гаджета. Коли гаджет відкатується, то можна конкретно валити. Тут, я думаю, у нас уже точно буде топ-1. Отако зробимо, просто свалимо. Тут десь мех сидить. Ну, мех чисто жде. Ой-ой-ой, а мех дамаже. Щас підхилимося чуть-чуть, її чуть піддаве до мене ближче. І ми просто їй пару плюх, і все. І у мене вже дуель включається проти Гавса. Отут я провтикався, я на нього прям побіг, мені не треба було. У мене щит, звісно, активовується, но у нього, кстати, так рикошетять плюхи, капець жорстко. Отако просто. Мінус. Мінус. Перший топ-1 на силу. Я, <laughs> якщо чесно, навіть не знав, скільки раз мені треба зіграти, щоб реально той топ-1 получити клятий. Насправді це не так легко. Хоча в цілому можливо, тому що я знаю, що на цих мапах, в принципі, Бул дуже хорошо апається. Дуже класно його можна апати з урахуванням того, що в мене ульта сама по собі кидешиться. Ще й дуже швидко, не так, як в шарфа. В шарфа ульта сама по собі кидешиться, в кота теж. Так, хай бульку лопне. Ми його. От що це за прикол був? Ну я дав йому плюху і репнув просто моментально. Що це таке в цього Хенка? Він якийсь вообще нереально сильний. Так, хорошо, ми получили суперарний стардропчик, і це я вважаю одну перемогу тільки получив. Боже, я тільки зіграв, одна перемога. У мене точно на Хенка нема такої двіжухи. Блін, походу в натурі нема. Я даже Хенка знайти не можу. Пожди, у мене на Фенга, кстати, є 1000 коїнів халявних. Давай заберемо. Да, на Хенка в мене мутації нема. Шкода, шкода, шкода. Кого б я ще такого розніс з мутаціями? Мені кажеться, на Перлі можна капець як валити, тому що в пацана дуже великий демедж. В пацана неймовірно великий демедж також. В цілому можемо спробувати. Ну, проти Хенка, я думаю, буде дуже тяжко. Ну і добре, що він пішов вообще в другу сторону, бо я, якщо чесно, думав з ним битись. У Енджело демеджа теж дуже багато. Но ми його вбиваємо. Не так у нього уж і багато. Давай підхилимося. У мене, якщо що, є гаджет, і в мене плюхи будуть ще підпалювати. Плюс у мене є щит, а щит — це додаткове ХП. Оце ми, напевно, лутаємо. І пішли сразу по банку. Не буде я ні з ким битись поки. Плюс тут Мейсі. А я просто не туди стріляю. Так, тут бас. Ну, на база я даже напав, грубо кажучи, мені байдуже.
Ти бачив, що він робить? Просто по ньому стріляють, а він розстрілює з усіх сторін. Хенк тут просто імбіще. Мені треба на Хенка отримати цей прикол. Хенк на цій мапі просто імба. Бо тут в основному ближніки валять. Ну тут ще на Бо можна, звісно, пограти. Ну, допустим, Хенк шарфа вбиває на easy. Кенджі вбиває на easy. Шейда вбиває на easy просто. Хенк дуже сильний. Хенка зробили прям конкретно імбою, якщо чесно. Просто неймовірний персонаж став. Дуже сильний, якому мало що можеш зробити. Так, один згорів, але міни. З мінами треба бути обережним. Пацки б'ються. Помагаємо. Так, там міни. На шарф виживає гамнюк. Так, провтикав ульту. А цей в ульті ж не вмирає вообще. Пацанчик, мені треба підхилитись, у мене дуже мало хп. Гаджет включаю. Блін, там ще Шейд. Обалдеть тут народу. Просто ця автоатака, куди я її нажимаю? Це з ума зійти, там щас Бул може влетіти дуже сильно. Добре, що він не зупинився. У мене є гіперка, якщо що. Ну Шейда можна поняти, він просто через стіни хоче бити. Я його хочу вигнати туди в кущі, щоб його почали бити. Поняв? У Драконича просто жесть демеджа, чесно кажучи. Він ще ж не вмирає, він може з одним хп жити. Отако ми його просто репаємо через ульту. Обалдеть, топ-1. Оце хорошо. І плюс мені мають щас суші дати. Да. А ну. Що тут у мене? Ход. Окей, поїхали. На Хенка давай мені, щоб я просто розносив всіх і вся. Блін, на газа дали. Ну на газа main attack, drop spirit with every hit. А, все, я поняв, поняв, поняв. Коротше, кожна атака буде спавнити шарик, який ти можеш підбирати і хілитись. Все понятно. Ну, це мені, в принципі, не сильно і прикольно. Не сильно і надо. Таке відчуття. Блін, ти знаєш, на Перлі, звісно, легше, но оцього Хенка, одного, другого, боже, як їх убивати? Чуваки, які поняли всю тему, вони тепер розбираються в тому, що вони починають брати Хенка у того, в кого він є, і конкретно жорстко, так сказати, розносити. Тому що то, що вони мають, це серйозно прям. Хенки дуже сильні. Дуже просто сильні, неймовірно. Кольт, звісно, теж хорош, тому що він може просто плюхами рознести центр, не буде кущів. Я би тут добив би Ембер, хоча й гаджет би потратив, але я б її добив би, просто щоб її не було, щоб банку забрати і щоб все було окей. Шар ховається, но ми його виносимо. Там Енджело може дати плюху крепку. Да, Енджело почти вбиває. В нього теж тройний снаряд, як у барона, тільки він не отруює. Проти Хенка, чесно, навіть не знаєш, що робити. Як не знаєш, помаленьку його тако дамажиш.
Ти бачив, він мене шотнув просто! 11 тисяч демеджа наніс мені на Енджело. У мене, кстати, теж на Енджело є така двіжуха. Ми можемо спробувати. Блін, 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 де мій Енджело? Знати б, де він. Почекай. Осьо. Він у мене ні чорта не вкачаний. Давай його хоча б до восьмої підкачаємо і попробуємо. Так, як тут ситуація працює, я заряджаюсь. Я зможу Хенка лопнути? Ні, я лучше б до нього не підходив, він щас бульку як накачає, ну і в баню. А ну, скільки в мене демеджа просто так. 10 200! Так це в мене 0 банок. Я тепер поняв, чого всі за Енджело грають. Він класний пацан, треба когось знайти, правда. Він ще дуже швидкий, насправді. Отако просто бем. <laughs> Чувак, це снайперка просто максимально дика. Отако. Блін, ну він, звісно, я не встиг втікти. Надо було чуть-чуть дати лівіше, можливо, я би відскочив би від атаки, но. Ти поняв, який damage того Енджело? У нього взагалі демеджа капець. 10 200. З ума зійти. У нього ще ж є гаджет, який дозволяє йому стріляти через стіни. Там вообще з ума зійти. Уб'ємо на ту. А, диви, не добили, 4800 одна плюшка. Нікого просто не бачу, поняв? Так, Джей, чорт його пойми, він свалив. А де хто вообще? Я не хочу снаряд тратити, типа. Я б, може, на банку під цього когось підманив. На одну і другу, бо, як я поняв, я тут вообще один в центрі. Походу, да. Походу, да, я вообще один. Отако одного ми репаємо. Поїхали далі. Я, правда, не хилюсь ні чорта. Так, що має робити гаджет? А, я стрибаю. Все, я поняв. Ти поняв, вона мене просто ультою репнула. <laughs> Ха-ха, ще й попала, капець. Ну нічого страшного, топ-2 теж норм. Капець. Ні, насправді Анджело прикольний пацан. І мені здається, що на якихось відкритих мапах він дуже сильний став. Ну капець, насправді у багато бравлерів жесть як бафнули. Типу, дуже багато бравлерів бафнули. Прям крепко бафнули. Вони прям сильні стали, чесно кажучи. Прям аж даже незвично грати. Ну прикинь, щас 11 200 був damage, щас буде 12 з лишнім. 12 з лишнім тисяч буде щас damage. Просто бо в мене дві банки. Ти представляєш? У мене дві банки, у мене 12 тисяч damage. Я не знаю, як він мене вбив. А, я від калюжі помер, обалдеть. Я не думав, що якщо в ній стоїш, то получаєш damage. Ну ладно, я би ще когось затестив. У мене є гаджет. А, у мене нема гаджета. Ладно. Зато я пройшов ще один level, получив стардропчик. На ком би я ще розвалив? Мені просто так мало цих дали гарячих штук, що я навіть і не знаю, на ком мені пограти. У Бо просто безлім цих, а в База що? Я чорт його пойми. Ну ми, кстати, можемо затестити, може, ми зможемо 1000 доапати на ньому. Бо я, чесно кажу, а, все, я поняв, що йому робить заряд. У нього ульта може стріляти дуже далеко. У неї нема ліміта, вона просто от куди стрельнув, туди десь прилетіло і капець. Ну ми ще граємо на 993 кубках. Я не знаю, як мені щас виграти тут, щоб 1000 забрати. Но у мене дуже непоганий гаджет, якраз сюди підходящий насправді. І він допоможе мені залутати банок, по ідеї. Якщо в мене все прям вийде. Там теж є бас. Ну, у мене ульти нема, мені тяжко. Я би пішов туди до Френка, побігав би. На ньому би ульту трошки підфармив.
Ну, Френка вбивають. Френка вбили. Там Ріко жорсткий. Ріко дуже жорсткий. У нього снаряди не мають ліміта, поняв? Проти Ріко нереально битись. Вообще нереально битись. Диви, що він робить. А в мене топ-7, мені топ-7 вообще не підходить, пацани. Він мене дамаже постійно, можна свалити якось. Тут своя імба грається. Представляєш? Я навіть не знав, що на Ріко є такий прикол. У нього просто снаряди не пропадають. Вони сіки 10 відскоків мають? 11? Що це за прикол? Як і грати проти Ріко? Як проти нього грати? Проти нього втікти нереально. Все, що йому треба, це просто стріляти. Я не хочу навіть в центр йти. Топ-5 мені не канає. Я ульту фармлю на цьому, на Кенджі. Ну він, правда, відійшов, гамнюк. Так, ну я вже демедж почав получати. Давай я отаку тему включу. Блін, і шарф мене просто перебиває, в нього 1000 хп лишається, він запригує на Ріко. Ріко вмирає теж. Плюс один кубок, дуже слабо, дуже слабо. Погнали ще раз. Ну, мінуса нема, вже хорошо. Все одно. <laughs> Но плюс мега маленький, мега маленький. Поки мені не катить таке. А ну погнали далі, там три банки сразу. Так, базів багато, Ріко я не бачу. Ріко нема. Блін, три банки аж. Це серйозно. І на них Бо пішов, а я до Бо чорт підійду вообще. Ну що поробиш, заспавнився непогано, ну його вже Вольт трошки пресує. Ну Вольт, мабуть, далі буде відходити. Давай походимо тут, покачаємо ульту. Можливо, хоч якось. Пробуємо тако зробити, щоб я, можливо, щось бачив. Тако попробуємо зробити. Там мех, но ми чуть-чуть відійшли. Тож непогано. Так, Вольта. Не добиваю. Хух, другий добив. Хорошо. То, що його Бо добив, то дуже непогано. І мені би відійти, мене бо 100% там бачить. Да, бо він даже тотем поставив. А тут ще один бас. Давай з ним цього. Потусуємося, типа ми кенти, та і все. Я собі від нього відійду. Так, тут Бул. Ну Бул, якщо чесно, мене по ідеї не проб'є. А, там ще шарф сидів в кущах, ти поняв? Дивись, яке народу вообще. Народу капець, у Була ульта є. Він може на мене запригнути, мені треба бути дуже, дуже в ресурсі. У нас топ-6. А, цього вбили. Шарф його вбив, база того. У цього була трошки лучша ситуація, чим у мене. Таке відчуття. Так, там ще Тара. Ну, Булу по-любому через мене бігти треба. А, ну, все. Тепер не через мене. Там Бо сильний дуже. І він мін наставляє. Так, там хтось ще репнув. Так, розмінували чуть-чуть. Отако робимо, отходимо. Кудись од'їхали. Просто свалив. Все, топ-2. Ха-ха-ха! Топ-2 є. Блін, він мене бачить.
Є, я встиг його добити, просто встиг. Там було мін мільйон. Просто. І я повернув 1000. Повернув її. Фух. Я її зміг повернути. Ще й легендарний стардроп просто. Це щось неймовірне. Скін на Сема. Кстати, непоганий. Забираємо просто. Обалдеть. Оце я зміг запотіти, звісно, і виграти. Оце прям було хорошо. На цьому, напевно, друзі, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.